У кого така баночка є на кухні? Це не кінець. Важко різать сидячи. Бляха, це не шинка, це варенка. О, Боже, що я такого раніше не робила? Це ж елементарно. Привіт! Це відео для мам варивод. Всі знають, хто такі вариводи. Вариводи — це ті, хто не люблять просто млинці. <laughs> Вони люблять млинці з начиночкою. У мене не варивода. Моєму сину 18 років, але він завтра їде в Київ на навчання і хочеться зробити йому щось смачне. Сковороду чуть не знесла. Осторожно, Таня. Того ми робимо налисники із суперначинкою, яку ваші діти точно їстимуть. Сулугуні і шинка. Здається, щас, секунду. На перший погляд, здається, що начинка вам усім дуже добре відома. Але я вперше спробувала ці налисники у німецькому готелі на шведському столі вранці. Я спробувала, і мені так сподобалось. Я думала, боже, що я такого раніше не робила? Це ж елементарно. В общем, елементарно, так. Нарізаємо тоненько сулугуні. Можна, звісно, брати, знаєте, цей сир, той, що в пленочках порційний. Але я вчора забула його купити, того підійде сулугуні. Нарізаємо. Так, сулугуні є. Тепер шинку. От розкошельтесь на шинку смачну. Я купила. Бляха, це не шинка, це варенка. Я хотіла подивитися назву шинки, вам дивлюсь, ковбаса лікарська. Sorry, не то. Злякалась, що шинку сожрали вчора. Єсть у мене шинка, вона захована спеціально для такого випадку. Нормальна шинка. Ось, зараз пакет не відкрию. О. Купіть добру шинку. І заховайте, бо ж жеруть же ж дома, ми ж понімаємо. Її треба небагато. Ох. Важко різати сидячи. Але стоячи погано видно мене. Так, шинка. І нарізаємо її дуже тоненькими шматочками, бо вона для аромату. Будемо дивитися правді в глаза, це бюджетний рецепт. Шинка тут для аромату.
От, шинка є. І починаємо. Так. Робимо трикутнички, так, як у готелі європейському. Ось отак викладаємо. Трошки шиночки для аромату, бачите? І о, мисочка. І викладаємо в мисочку. Так. Дальше. Це не кінець. Саме головне посмажити. Так. Так, мене ж так не видно. Щас покажу. Ніфіга не видно. Так, масло, сковорода. Ну, бо я не професійний експерт, я не вмію знімати і готовить. Так що терпіть. О. Обов'язково на маслі. Я не розумію це барство, я на маслі нічого не жарю. Ми все життя, все моє дитинство жарили на смальці. Я взагалі не розуміла, як можна жарити на чомусь іншому, крім смальця. Оце у дорослому віці я поняла, що можна жарити на олії, а на маслі це, ну, це дуже круто. В общем, ось, викладаємо. В общем, я викладаю налисники, вони підсмажаться, сулугуні потече, шинка дасть аромат. О, і це буде дуже смачно. Люба ваша варивода пожре з великим задоволенням. Так, першу порцію зроблю, покажу вам, виключу камеру, бо я зараз завалю свій айфон, і далі спокійно <laughs> все дожарю. Так, ну, жарить недовго. Суть должна бути в тому, щоб сир потік. Ось він. А він ще не тече. Ні-ні-ні, ждем, ждем, хай підсмажиться нормально. Фух. Ну, це рецепт, за який ви мені подякуєте. Насправді він елементарний, але до візиту в Німеччину я цього не робила.
Так, бачите, сир почав розставати. Оце воно вже. Бачите, ось сир. Ну, хай нормально піджариться. Дуже калорійно. Ну, це життя, да. Блін, я так не люблю оце, воно таке некрасиве. Це ж на відео все ховається, що некрасиве. І піднос некрасивий. О, от. Оце отак красиво. 2 метровських підноса. Так. Налисник. Перевертаємо. Оце дуже гарно. І пахне, і смачне. Ща ще шинка дасть запах. До речі, оце, що подране, це бо я багато їм мучного і цукру. Це не ок. Як тільки перейду на здорову їжу, оце все піде. Ось бачите? Вони жирненькі, да. Але на сніданок, я вам скажу, 4 отаких млинця. Ой, баночка. <laughs> У кого така баночка є на кухні? Сорі, нічого не можу з собою зробити. Я майже нею не користуюсь. Тобто не користуюсь для того, щоб підливати цей жир, але зливаю туди. Зливаю, нічого не можу. Привички дитинства. Так, дивіться. О, бачите, оце отакий він присмажений, це вже ок. Це вже класно. Я люблю, щоб воно таке, знаєте, трошки хрумтіло, а не жирне було. О, важко знімати. О, все. О, оце те, що треба. Ще трошечки. Все, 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 все. Млинці готові.
О. Так.
Гарячий млинець на руку. Так, хотіла ж красиво викласти. Ось, дивіться. Оце вони, хрустящі млинці з сиром, який тягнеться, і шиночкою, яка трошки підпеклась і дає аромат. Сюди можна сметану, а можна й ні. І так пожруть з великим задоволенням. Можете подякувати за рецепт, бо він геніальний. Він дуже простий, але геніальний. І калорійний.